Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба перевіряти автомобілі точково. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Toyota рав чотири, повнопривідна одинадцятого року, два і два дизельний двигун, тринадцять шістсот ціна. Контакти є. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, двадцять тисяч чотириста ціна, сто тисяч пробіг, номер телефону зверху. Так, пройдене Т О, рідний пробіг, пригнано з С Ш А. Шкіряний чорний салон, коробка автоматична, мультикермо, підігріви сидінь, клімат. Так, панорамний дах. Honda сі ар ві тринадцятого року, два і два дизельний двигун, сто десять кіловат, сто двадцять сім тисяч пробіг, сімнадцять сімсот ціна, авто в рідній фарбі, повний привід, автоматична коробка передач, пригнана з Швейцарії. Так, номер телефону зафіксую. У нас багато є любителів таких автомобілів на каналі. Так, сильно затонована, не знаю, чи, чи буде вам щось видно. Ні. Ну. Volkswagen Tiguan тринадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, сто вісімдесят одна тисяча пробіг, дванадцять сімсот ціна. Так, зверху є номер телефону, коробка автоматична і кондиціонер, шкіряний салон, підігріви сидінь, камера є заднього вигляду, електропакет.
Так. Так, на сидінні, здається, є якісь пошкодження. Чи заломи, погано видно. Nissan Qashqai в асортименті. Почнемо з чорного. Це у нас повнопривідний, дванадцятого року, один і шість дизель, дванадцять п'ятсот ціна. Дякую. То відкриті, добре, можна, є можливість показати детальніше. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Тут у нас панорамний дах. Є фаркоп. Так, і срібний, сірий. У нас Qashqai плюс два, семимісний. тринадцятого року, один і шість дизель, дванадцять п'ятсот ціна. Панорамний дах, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Chevrolet Captiva одинадцятого року, два і два дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, двісті сорок три тисячі пробіг, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна. Так, тут номер телефону є. Авто без підфарбувань, є сервісна книга. Шкіряний салон, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Так. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті шістдесят тисяч пробіг, автоматична коробка передач, панорамний дах, проекція, навігація, вісім вісімсот ціна. Є. Так воно виглядає. Клімат.
Так, друзі, хтось питав про Шкоду Єті. Вони у нас в основному на Луцькому авторинку можна їх зустріти. десятого року тут двохлітровий дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, дев'ять тисяч ціна. Так, так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, п'ятиступенева механіка, фаркоп і парктроніки. Так, на крилі тут є вм'ятинка. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, автоматична коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг, п'ятнадцять вісімсот ціна. Так, є омивачі фар, мультикермо, підігріви, лед світло, круїз, навігація, панорамний дах і номер телефону. Панорамний дах. Ось так покажу. Мультикермо, підігріви сидінь, так бачите. Сподіваюсь. Peugeot чотири тисячі сім. Так. Не бачу року авто, на жаль, два і два дизельний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг, механічна шестиступенева коробка передач, шкіряний салон, камера заднього вигляду, датчики паркування, дев'ять сімсот ціна. Бо уточнити у власника рік випуску автомобіля. Так виглядає. Dacia Duster дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, дев'ять сто ціна, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Номер телефону є. Шестиступенева механіка. бі ем ве ікс п'ять четвертого року, трьохлітровий дизельний двигун, триста сорок п'ять тисяч пробіг, коробка автоматична, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна. Шкіряний бежевий салон. Так виглядає. Підігріви сидінь є. Фаркоп. Nissan Rogue. Повнопривідний, шістнадцятого року, шістдесят сім тисяч пробіг, два і п'ять газ-бензин, електропакет клімат-контроль, ер бе ка бе ес, чотирнадцять сімсот п'ятдесят ціна.
Автоматична коробка передач. Є парктроніки. Hyundai ай ікс тридцять п'ять тринадцятого року. Модельний чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, двісті вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Так, шкіряний комбінований салон. Так, бачите, по комплектації, камера, навігація, підігрів керма, сидінь всіх і передніх, і задніх, підігрів лобового, парктроніки. Так, бачите, машина що, свіжопригнана з Швеції, в відмінному стані, рідна фарба. Так, вон, бачите, дочитуєте вже реальному покупцю торг, тринадцять тисяч ціна вже знижена. Номер телефону. Так виглядає. Hyundai Santa Fe одинадцятого року, свіжопригнана, автоматична коробка передач два і два дизельний двигун, повний привід, камера, хороша комплектація, сто сімдесят дві тисячі пробіг, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Сервісна книжка є. Так, шкіряний світлий салон. Так, коробку, бачите, автомат. Підігріви сидінь, клімат, мультикермо. Так, є у нас тут вкупі два кросовери. Почнемо з Chevrolet Captiva. дванадцятого року, повнопривідна, два і два дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, автоматична коробка передач, авто семимісне, є сертифікат, дванадцять тисяч ціна. Так, хтось з підписників питав, здається, за таке авто. Шкіряний чорний салон та коробка автомат. Так виглядає. Так, і Mitsubishi Outlander. Також семимісний. Сьомого року, двохлітровий дизельний двигун, авто без Д Т П, технічно без зауважень. Так, повний привід, номер ось тут, двісті вісімдесят тисяч пробіг, дев'ять чотириста сорок чотири ціна.
Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Tiguan одинадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, шестиступенева механіка. Оригінальний пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч. Так, шкіряний салон, панорамний дах, парктроніки і так далі. чотирнадцять п'ятсот ціна. Номер є. Так, є Вебасто в салоні. Шкіряний чорний салон, так бачите. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація, напевно. Не бачу.